Хочу показати вам одне опитування, яке багато вже хто бачив, але в кінці я поясню, які наслідки є в цього опитування. Чи як його назвати. Як бачите, субтитри тут на іспанській мові. Є таке ж саме відео на всіх інших мовах.
Я не разговариваю на украинском языке.
Взагалі?
Вообще не знаю, не умею. Я одесситка, я не знаю украинского языка.
Вы никогда не учили украинский язык?
Ну почему же? Я учила. У меня нет словарного запаса активного. Я вас понимаю, а говорить я не умею, потому что не говорила. Так понятно?
Как вы думаете, сегодня украинский язык насколько значим для Украины?
Я считаю, что в Швейцарии 4 языка государственных, в Канаде 2 языка, и никто не ссорится. А у нас хрен знает что придумали. Вот это мое мнение. Каждый говорит на своем родном языке.
Бандеры это не есть украинцы.
Нет, украинцы.
А вы кто?
Русская.
А вы?
Я тоже русская.
А чего тогда живете в Украине?
Как чего? Привет, я здесь родилась. Ты шо, девочка?
И я родилась здесь.
Ну это же Украина.
Я не поняла, это был Советский Союз и российское государство.
Ну, здрасте, а я что? Да.
Что вы придумали?
Да. Был Советский Союз.
Украина.
Но вот живя в Украине, вы позиционируете себя как русские.
Я позиционирую себя как русская.
Да. Да, Одесса вообще русская была. Тут украинцы, а украинцы понаезжали, да.
Русский город. Почему я здесь живу? Вот дает, слушай.
Это русский город.
І зрозуміло, що вони тут пишуть в коментарях. О, так Одеса російське місто, значить війна має сенс. Чи обов'язково було до тих бабусяк докопуватись? Треба розуміти, що ФСБ нас під лупою розглядає. І будь-що, що можна використати проти нас, негайно тиражується на всіх мовах. В нас же є всього декілька блогерів, які лише відгавкуються, так можна сказати. І наші перегляди значно менші, ніж проплачені у пацаків. Ми продули інформаційну війну в світі просто в суху. А тут ще й наші громадяни допомагають рашистам набирати добровольців з різних дір світу. Бо після промивки мізків вони йдуть в рашистську армію. Інструкцій в соцмережах повно, як їхати через Естонію в Рашу. В нас навіть це не працює. Знаєте, дуже просто відслідити, з якою метою їде латиноамериканець в Росію через Естонію. Скласти базу людей, які в соцмережах дуже підтримують рашку, і часто запитують в коментарях, як їм доїхати та підписати контракт. Якщо їде не на навчання, то це 100% найманець.